Курточки першого сорту, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перша в нас, дивіться, яка класна чоловіча куртка в розмірі 3XL. Далі у нас іде ось такий бомбер, дивіться, який гарний, він просто ідеально прошитий. 14 розмір. Не знаю, чи це чоловічий, чи це жіночий, може бути і чоловічий, і жіночий. Далі в нас іде безрукавочка на зріст 146-152 см. Я думаю, це не критично. Так, це у нас S, XS. Далі знову великий розмір, ось така парка. Вона дуже теплесенька всередині в 44 розмірі. Далі ще одна ось така парка, я думаю, це вже чоловіча. Так, розмір 36. Ні, це не чоловіча, це жіноча. Тому що в чоловіків так не пише розмір. Так, далі ось така накидочка, дивіться, яка класна. Подивлюсь, яка вона. Вона така всередині, як і зовні. Матеріал я маю на увазі. Така буде класно від дощу захищати. Далі, ось така подовжена типу лижня куртка від Крівіт в розмірі L. Далі, ось така безрукавочка коричневого кольору, вона дуже гарно переливається в розмірі L. Далі, ще одна чоловіча курточка, яка класна. Можливо, навіть і жіноча. Розмір також не вказаний приблизно, якщо чоловіча, то S, якщо жіноча, то М. Далі, і остання в нас. Там є ще декілька на низу курточок, це не всі курточки. Приблизно три ще є. Ось така парка, також чоловіча йде, вона йде на хутрі, всередині мега теплесенька на флісі. Розмір тут емочка, я пам'ятаю. Я перезнімаю вже це відео другий раз. <laughs> Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.